Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт! Ти готовий до знайомства із ще однією країною? Вона дуже незвична та цікава. А що це за країна, ти дізнаєшся трішки пізніше. Спочатку давай заглянемо до наших друзів, вартових Дружболандії, і дізнаємося, що в них нового.
Таємниця Дружболандії.
Сьогодні дядько Петро святкує свій день народження. Крім того, цього разу він збігся з новосіллям. Кілька років тому дядько Петро переїхав до цього міста і купив старий будиночок з великим садом. Будинок потребував капітального ремонту, а оскільки дядько Петро часто кудись їздив, то ремонт затягнувся на роки. Проте тиждень тому він урочисто запросив усіх вартових та їхніх батьків на новосілля. Заодно і мій день народження відсвяткуємо, додав він. Яша, Тишка, Мишко і Маша цілий тиждень думали і ніяк не могли придумати, що б це таке подарувати дядькові Петрові. Адже він із поїздок стільки всіляких цікавих речей привозить, що йому час вже власний музей відкривати. Мишко навіть узяв у бібліотеці книгу «Енциклопедія справжнього моряка», сподіваючись знайти у ній підказку. Та так зачитався, що зовсім не чув, про що говорили хлопці та що пропонували. А вони вже вирішили купувати корабельний дзвін, щоб дядько Петро повісив його на вході дверей замість дзвінка. І тут Мишко голосно закричав: «Еврика! Ми подаруємо йому кота!» Друзі здивовано глянули на Мишка. «Навіщо йому кіт? Адже він моряк, а не якась бабуся», – сказав Яша. «Так, а моряки котів і кішок дуже поважали. Вони мишей та щурів на кораблі ловили і погоду пророкували. Ось, наприклад, якщо кіт миється за вухами, значить скоро будуть сильні дощі», – прочитав Мишко. «А пам'ятаєте, – сказала Маша, – коли ми були в гостях у Олега, їхня кішка ні до кого не підходила, а от до дядька Петра сама на коліна застрибнула і спала увесь вечір. І він її не проганяв, хоча вона дуже пухнаста, і потім у нього були всі штани в шерсті. Усі погодились, що кошеня буде гарним подарунком. Тому швидко зібралися і поїхали на ринок. Вибирали котика вони довго, сперечалися, і нарешті Маша сказала: «Отже, беремо ось цього, у нього блакитні очі, як у дядька Петра, і симпатична мордочка». З усіх подарунків найбільше дядько Петро зрадів саме кошеняті. Давно він мріяв завести кота, але як бути з моїми частими поїздками? Не хвилюйтеся, ми все продумали. На цей час ми забиратимемо його до себе, хором відповіли Маша та Мишко. Мамо, тату, ви ж не заперечуєте?
Батьки засміялися і сказали, що не заперечують, якщо діти зуміють подружити мишку, собаку Бобошку і кота. А як ви назвете кота? Запитали у дядька Петра. Ну, не знаю. На вигляд він просто янголятко, сказав дядько Петро, погладжуючи кошеня. О, придумав! Назвемо його Теодор, адже це сіамський кіт. Він із країни Сіам, а там розмовляють тайською мовою, а ангел у перекладі з тайської – Теода, що дуже схоже на Теодор. От і прекрасно! Кіт-ангел, зраділи друзі. У цій країні є навіть місто ангелів. До речі, у мене там старий шкільний друг живе, ми з ним уже тридцять років не бачилися, тільки листуємося. Він давно мене в гості запрошує, тож, може, з'їздимо? Ось тільки з ким Теодора залишити? Діти подивилися на батьків. Але ті в один голос вигукнули: «Ми теж хочемо в Сіам!» Дідусь Яків засміявся і сказав: «Доведеться поки вашому ангелу в мене пожити. Нічого йому за кордоном роз'їжджати. Малий ще». І діти, і батьки були дуже раді, що їхні пригоди у пошуках головного продовжуються.
Цікавинки країни.
Таїланд означає «земля вільних». До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року це королівство називалося Сіам. Потім протягом дев'яти років воно тричі змінювало свою назву – то з Сіаму на Таїланд, то з Таїланду на Сіам. Обриси країни на карті нагадують голову слона. І часто самі тайці називають Таїланд землею білого слона. Адже саме білі слони вважаються в королівстві символом миру та процвітання. Для тайців головне – санук і сабай, добре і весело. Це єдина країна у світі, де офіційно визнано тринадцять різновидів посмішки. Недарма її часто називають країною тисячі посмішок. У такій незвичайній країні і столиця незвичайна. Місто Бангкок називають Венецією Сходу, адже головна вулиця у місті – річка Чао Прайя, а будинки збудовані на воді чи біля води. Повна назва міста найдовша у світі. Вона складається з двадцяти одного слова. Проте жителі Бангкока називають своє місто першими двома словами – Крунг Теп – місто ангелів. У Таїланді сотні пляжів із чудовим білим піском та будиночками бунгало, оточеними зеленими пальмами та квітами. Море тут завжди тепле, з чистою прозорою водою. Загалом купайся, засмагай і радій. Однак обережніше, не наступи на морського їжака, адже біль від його уколу дуже гострий і пекучий, і з витягуванням голки доведеться повозитися.
Тут також багато островів. Всі вони гарні, як у казці, з тропічними джунглями та чудовими водоспадами. Ще один скарб королівства – коралові рифи. Їх із задоволенням досліджують любителі дайвінгу, підводного плавання з аквалангом. Кого тут тільки не зустрінеш? Риби-папуги, риби-метелики, риби-ангели, гігантські молюски та морські зірки. Всі вони такі яскраві та красиві, що просто не знаєш, кого насамперед фотографувати. А ще у королівстві тисячі прекрасних палаців та понад тридцять тисяч храмів. Наприклад, королівський палац Віманмек – найбільша у світі будівля з тикового дерева. Він збудований без жодного цвяха. Такі багатоярусні башти храми називають пагодами. Вад Че ді Луанг – найвища пагода в Таїланді. Її висота дев'яносто вісім метрів. Символ країни – тайська альтанка із вигнутим дахом. Самі тайці називають її сала тай.
Цікаві особистості.
Як і належить, у королівстві Таїланду є свій король. Його звати Пуміпон Адульядет, що означає незрівнянна сила та міць країни. Королем його проголосили у дев'ятнадцять років, але так як в той час Пуміпон навчався у Швейцарії, то коронований він був лише через чотири роки, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, отримавши при коронації ім'я Рама дев'ятий. Ставши королем, Пуміпон присягся ніколи не залишати країну і зробити все для того, аби жителям королівства жилося краще. Ось його слова. Ми правитимемо справедливо заради щастя і блага сіамського народу. І своїй клятві король залишається вірним досі. Королівством править Рама дев'ятий вже цілих шістдесят чотири роки. Він найдовгоправніший король у світі і найбагатший серед усіх нинішніх королів і королев. Він жодної монети не бере зі скарбниці королівства для своєї сім'ї. Навпаки, він використовує власні гроші для того, аби покращити життя в Таїланді. Разом із королевою Сірікіт вони їздять у найдальші селища країни, розмовляють із простими людьми, відвідують лікарні, школи та інститути. Тому король дуже добре знає, як справи в його королівстві. Його величність Рама дев'ятий дуже талановита людина. Він вільно розмовляє чотирма мовами – тайською, англійською, французькою та німецькою. Він чудовий музикант і композитор.
Грає на кларнеті та електрогітарі. Однак його улюблений музичний інструмент – саксофон. У Європі проводилась виставка його картин. У Таїланді ж найбільше люблять намальовані Рамою дев'ятим веселі та повчальні комікси про життя придворного песика Конг Денге, улюбленого песика короля. Пуміпон Адульядет майже ніколи не розлучається з фотоапаратом. Знімає краєвиди, простих людей і особливо любить фотографувати королеву Сірікіт. Він за власними кресленнями будує човни та яхти, брав участь у парусних перегонах і навіть отримав золоту медаль. Раму дев'ятого сміливо можна назвати найвченішим правителем у світі. Він єдиний серед королів має міжнародні патенти на винаходи. Найцікавіше з них – штучний дощ. Цей метод виклику дощу назвали суперсендвіч. Два літаки одночасно пролітають на різних висотах. В результаті утворюються величезні маси холодного та теплого повітря, які стискаються, і починається дощ. Просто та геніально. А головне, країні не загрожуватиме посуха. Це лише один проєкт, а їх у Рами дев'ятого понад три тисячі. Ось чому короля та його родину в Таїланді дуже люблять та поважають. Біля портретів короля і королеви часто зупиняються, роблять вай і моляться за їхнє здоров'я, адже останніми роками король часто хворіє. Оскільки Рама дев'ятий народився у понеділок, а колір понеділка жовтий, то цього дня тижня Таїланд, так би мовити, жовкне. З любові до свого короля багато жителів країни в понеділок одягають одяг жовтого кольору. Махараджа, що означає «великий король». Таким титулом народ нагородив Пуміпона Адульядета, тобто Раму дев'ятого, мудрого правителя королівства Таїланд.
Чудовий день постукав у віконце, зайшов до мене, як промінчик сонця, на мій дитячий і маленький пальчик сів дивовижний і невтомний зайчик.
Моя душа радіє у молитві. Хто міг для мене сонечко створити? Великий Бог, творець землі І неба. Нам затишно і тепло біля тебе. Великий Бог, це ти створив і сонце, і блакить, і моє серце піснею летить. Великий Бог, тобі співатиму усе життя, прославлю я твоє святе ім'я. Я на піску картину намалюю, все найдорожче, що в житті ціную, матусю рідну, і сестру, і тата, і здатність мріяти і відчувати.
Зроби з паперу літачок казковий, пусти його, нехай летить до Бога. І як молитва лине в синє небо. Великий Бог, нам добре біля тебе.
Великий Бог, це ти створив і сонце, і блакить, і моє серце піснею летить. Великий Бог, тобі співатиму усе життя, прославлю я твоє святе ім'я. Великий Бог, це ти створив і сонце, і блакить, і моє серце піснею летить. Великий Бог, тобі співатиму усе життя, прославлю я твоє святе ім'я. Прославлю я твоє святе ім'я. Прославлю я твоє святе ім'я.
Незвичне та цікаве.
Шоу звірів дивує людей. Та як тут не здивуватись? Адже беруть в них участь не звичні для нас собачки та кішечки, а слони, крокодили та навіть змії. Зміїне шоу починається так. Дресирувальник голими руками ловить отруйну кобру і випускає з неї отруту. Не встигають глядачі перевести дух, як він ловить уже кількох змій. І не руками, а ротом. Змії, звичайно ж, справжнісінькі, смертельно отруйні. Наступний номер – сутичка з пітонами. Один вид яких вже вселяє страх. Закриває шоу маленький відважний мангуст, який, незважаючи на свій вигляд, легко перемагає змію, яка перевершує його за розмірами. У кілька разів. Крокодиляча ферма. Десятки зубастих хижаків плавають у водоймі чи засмагають на сонечку. Їх дозволяється годувати, ось тільки охочих знаходиться не так вже й багато. Зате дресирувальники що тільки з крокодилами не роблять. Годують, за хвости тягають і навіть кладуть їм голову в пащу. Після такого шоу деякі туристи, що розхрабрилися, наважуються зробити фото на згадку поряд з крокодилом. Однак найпопулярніше шоу – це шоу слонів. Дорослі слони – важковаговики, з легкістю переносять величезні колоди, будують із них стіни і, як балерини, ходять на задніх ногах. Слоники молодші і спритніші, грають у футбол, баскетбол, кидають дротики в повітряні кулі і навіть танцюють. А ще вони з насолодою малюють фарбами на білих футболках. Багато хто потім носить одяг із слоновими картинами.
А ти знав?
Укус дорожньої оси по заподіяній болі стоїть на другому місці у світі. Кошачий ведмідь – бінтуронг, мордочка в нього кошача, шерсть та лапи ведмежі, а хвіст як у мавпи. З його допомогою ведмедик висить на гілочках і дістає собі їжу. В тайській мові немає слова «голод». Сіамський крокодил знаходиться під загрозою вимирання, тому в Таїланді їх розводять на спеціальних фермах. Мухобойка – символ влади в Таїланді. Рукоятку роблять із вигравірованої слонової кістки, а волосся з хвоста білого слона. Змій у Таїланді сто шістдесят три види і вісімдесят п'ять з них отруйні. Улюблені фрукти в Таїланді – банани. Їх смажать у маслі, печуть на вугіллі, начиняють ними солодкі млинці, додають у салати та роблять соки.
Чанг – так тайською називають слона. У кожному куточку країни є села слонів, де ці тварини ростуть і навчаються працювати з людьми. У Таїланді водиться одна з найдивовижніших тварин на світі – мулистий пригун. Це диво риби завдяки потовщеним плавцям і вигнутому хвості може високо стрибати, ходити по землі і навіть лазити по деревах і чагарниках. За таким уловом потрібно дивитися в обидва ока. Тайський буйвол тайською мовою називається Ай туі, що означає чесний королівський трудівник.
На цьому на сьогодні все. Не пропусти наступний випуск, бо буде не менш цікаво.
Дружболандія.